Всім величезний-величезний привіт! Нарешті я добрався до своєї кухні. Сьогодні ми з вами дещо приготуємо. Як ви завжди знаєте, хто дивиться мої відео, буде цікавий і простий, смачний рецепт на швидкоруч. Не знаю, як назвати цей а, рецепт, можна сказати. Ну, надіюсь, ви напишете в кінці відео, як це можна назвати. Не знаю, як це називається, як це блюдо можна назвати, але я думаю, що ви, господинки, напишуть. Що нам потрібно? Нам потрібен свіженький, хрумкий багет. Е, якщо ви не знайдете багет, можна замінити на такий звичайний, знаєте, білий багет, який продається в магазинах. Ось. Ріжемо ось такими кавалками багет. Я спочатку думав а, зробити з гречаним багетом, але гречаний багет не дочекався <laughs> на рецепт, тому я сходив в магазин, в саму найближчу пекарню і купив ось такий біленький. Ну, я думаю, з таким теж буде дуже смачно. Ось, нарізаємо, стараємось різати більш-менш ось такими кавалочками одинаковими. І зараз все складаємо на пательню. Сковорідка розігрілася, нам потрібно взяти масло, досить невеликий шматочок, щоб змазати, щоб вона не була сухою. Ось в мене пательня, я не пам'ятаю тут який розмір. Головне, щоб пательня була з високими стінками. Змазуємо. Добре все. Так, і сюди будемо зараз викладати наші порізані шматки багету. Ви знаєте, у нас дуже жарко, щойно пройшов дощ, я відкрив вікно, тому, можливо, ви будете чути інші шуми, як, може, проїжджають машини, шумлять діти, дощ вже закінчився. Так, але я думаю, це не буде, не помішає вам. Ось так. Тут ще один влізе, я думаю, влізе. Якраз добре. Гарно все помістилося. Чудово. Наступний крок. Хай поки багетики підрум'янюються на малесенькому-малесенькому вогні. Беремо шість яєць. В мене золоті. Мені здається, можна взяти і срібні. Це нічого страшного. Беремо шість яєць. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Якщо попало лушпиння туди, то нічого страшного, кальцій нам не помішає. <laughs> Боже, повар від Бога. Мене тільки в мастер-шеф Ектор зразу скаже: Віталій, на балкон! Як воно там дістається, та лушпинка? Що її лишити чи що? Чого ти мені помішала, а? Кадр зіпсувала. Дорогі мої самі найкращі, поки в нас свіжі овочі, поки в нас все свіженьке, готуйте зі свіжих овочів, готуйте зі свіжих огірочків, помідорчиків, беріть кабачки, цукіні. Поки воно все молоденьке, нарешті хоч в ціні впало, в ціні трішки все попадало. Що я хотів вам сказати, я нарешті один єдиний раз купив сьогодні, вчора точніше, горох у бабці. Бабця сказала, що там є кілограм. Каже, синцю бери. Ну я у бабці купив. Я, я не перевіряв, баб, бабушці дав сто, за вісімдесят вона віддала, хотіла сто гривень, за вісімдесят віддала. Я весь горох як присів, друзі, на кіношку, як то кажуть, знов дощ пішов. Ось. Я зразу з'їв весь горох. Я не знаю, чи це небезпечно <laughs> зразу з'їсти. Ну, кілограм гороха це разом е, з тим лушпинням. Ну, звичайно, що не було його кілограм. Самого, самих горошинок вже ж кілограм не було. Ось. Кілограм це з лушпинням було. Я його зразу вмнув, зразу вмнув е, на кіношку. Ось. Ну, мені погано не було. Я відвів свою душу, тому що я, пам'ятаєте, да, я дуже хотів гороху. Дуже хотів. Я нарешті знайшов, навіть не задумуючись, купив, з'їв. Це добре, що я на другий день нікуди не їхав електричкою. Я вам чесно кажу. І от я вам чесно кажу, так як є. Тому що якщо б я електричкою десь кудись в транспорті їхав, то електричка би з рельсів точно би зійшла. Ну а що? Ми всі люди. Щось я від рецепта <laughs> відбився. Так, помідірочки. Дивіться, які гарні, класні помідірочки. Нам потрібно помідірки, я вже їх помив. Нарізаємо помідорочки. Томати. Погода. Щойно було сонце, щойно був дощ, і знову, і знову, знову злива. Так, зараз я наріжу томати і знову включимось. Хто не знає, як різати томати, всі знають.
Можна трішки дрібніше, щоб було зручніше. І нам ще понадобить, потрібно буде сто грам сметанки. сто грам сметанки відправляємо. Я знаю, хтось може любить з майонезом, але у мене буде зі сметаною. двадцятипроцентна сметанка. Дуже смачна. М-м-м. Обожаю. Сіль і перець ми додаємо за смаком. Я даю трішки, трішки даю солі. Я не дуже люблю все солене. Буквально ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. І трішки даю е- перчику. Перчик теж даємо за смаком. Ви можете додати сюди улюблену свою приправу, яка вам подобається, і все перемішуємо. Відправляємо всю нашу смакоту рівномірно, щоб всі наші сухарики, багетики покрились нашою заправкою. Ось так. Так, ось тут ще трішки. І трішки сюди. Гарно розрівняли і закриваємо кришкою, готуємо під закритою кришкою рівно три хвилинки. Так, тепер ми беремо сир, ну, звичайно, куди без сиру. Сир можна будь-який, беріть будь-який сирок, натертий і по всій площі. Насипаємо сир. І відправляємо в духовку на п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів.
Ну, я розумію господиньок, які готують на такій спеці в духовці, на кухні, коли працює і духовка. Тепер я вас, мої хороші, зрозумів. Так, ось така смакота в нас вийшла. Я думаю, вам видно. А мені нічого не лишається, як побажати смачного. Скажіть, а тобі що до того? Сподіваюсь, вам рецепт сподобався, і я буду чекати ваших коментарів. Як же ж назвати це блюдо?